Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус не був жертвою обставин. Буквально днями я прочитав цю фразу. Жертви розповідають, через що вони проходять. Чемпіони розповідають про те, куди прямують. Коли я побачив це, то сказав собі, це прекрасний опис Ісуса. Безпосередньо перед судом в Єрусалимі Ісус сказав: «Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І тяжко вони зажурились. Від Матвія сімнадцять, двадцять два, двадцять три. Хрест відбувся, але Христос не був у позиції жертви. Він зазнав хреста і в процесі обеззброїв гріх, смерть і диявола. У посланні до євреїв дванадцять два ми бачимо, що він з нетерпінням чекав. Дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Це не опис жертви. Жертвам подобається докладно розповідати людям про свої труднощі, аби отримати співчуття. Жертви не можуть нічого побачити далі за свій біль. Ісус не лише дивився за межі хреста, а й, вірю, Він бачив і нас з вами, і мільйони таких самих людей, як і ми, у своїй оселі на небесах. Ми – щасливе перед Ним майбутнє. Він – переможець. Він хоче, аби ми з вами знали, що наша доля пов'язана з Ним. Я – воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Від Івана одинадцять, двадцять п'ять. Моя молитва сьогодні. Господи, сьогодні я вирішую взяти свій хрест і йти за Тобою, щоб мені бути там, де Ти. Від Івана чотирнадцять, три. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.